Одна з найбільш популярних моделей турки, оригінальна, на 500 мл. 500 мл – це повний об'єм під самий верх, корисний десь 450-460 мл. Достатньо величенька турка на 2-3 порції кави, в залежності від того, які використовувати чашечки. Це турка виконана з цільного куска металу товщиною 1,5 мм. Може здатися, що 1,5 мм це не дуже велика, товста товщина, але для виконання турочок в основному використовується 1 мм. Ці 1,5 мають товщину. Це досить товста мідь, турка достатньо важка. Вона важить приблизно 400-450 мг грам. Ось. Виконана з цільного куска металу, здесь немає пайки дна, немає пайки ручки, все зроблено якісно. Ручка тут на заклепках, з однієї сторони, з іншої сторони декілька заклепок. Все зроблено дуже якісно, дуже надійно. З цими турками нічого не стається. Єдине, що треба тут за ними доглядати, тому що вони згодом трошки з п'ятнишками вкриваються і турка може темнішати. Тому що це відкрита полірована мідь. Мідь дуже тендітна така, і вона реагує з вологою, реагує з тим, що там на неї буде на кухні летіти там десь з сусідньої каструльки і так далі. Тому бажано користуватися ось такими полірольками. Ось, це слабка-слабка хімія, яка видавлюється <clears throat> на тряпочку, і можна почистити цю турочку. Вона буде знову така нарядна, яскрава. Ось, 2-3 хвилини натирати турочку тряпочкою з поліролю, і вона знову буде вас радувати своїм зовнішнім покриттям, таким яскравим і презентабельним. Тут ручка в даному варіанті латунна, вона теж полірована до блиску, глянцева така глянцева ручка. Є ще ця модель у варіанті з дерев'яною ручкою, там дубова ручка світлого кольору. Також ця турка ще буває з покриттям патина, це коричневе покриття, і теж вона там є з латунною ручкою або ще з дерев'яною темною ручкою. Тобто вона у декількох варіантах виконання. Всередині турочки ці вкриваються харчовим оловом, товстим шаром достатньо. Тут зроблено все дуже-дуже якісно. Бажано користуватися дерев'яними ложечками для помішування кави всередині, або якщо у вас металева ложечка, то так помішувати, щоб не дряпати внутрішнє покриття харчового олова. Знизу це покриття Знизу тут логотип фірми. Ця турочка взагалі не має покриття, це полірована відкрита мідь і полірована латунь. Дуже ефектна, нарядна турка така, дуже презентабельна, яскравого такого кольору.